Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, сьогодні у нас буде знову невеличка розпаковочка від магазину Алло. Сподіваюсь, вам видно ту наліпку і їхній, їхній логотипчик. Обережно крихке, не знаю, чому поставили, не зовсім воно там крихке, а точніше, як на мене, взагалі не крихке, ну, тим не менше, окрема дяка за це, тому що зазвичай перевізники можуть жбурляти ці посилки і так далі. Що там, зараз я відкрию, покажу, тому що, бачите, величенька, не влазить вона взагалі в кадрик, якщо камеру поставити там, де завжди, а однією рукою незручно, тому я розпакую вже і покажу вам потім. Тим більше і зекономимо час. Отже, друзі, відкрив. Як бачите, тут у нас сумочка, сумочка для ноутбука, як завжди, папірці від Алло, чек товарний, плюс якась там, ну не знаю, гарантія чи ще щось типу того. Сподіваюсь, видно вам сумка для ноутбука. Два є цифри, букви різноманітні, вибачайте щось. О, шістнадцять на розмір шістнадцять дюймів. Виробник Китай і так далі. Знову зараз виймаю все це з того пакетика і глянемо більш детально. Отже, друзі, ось така сумочка. Як на мене, досить, досить гарна. Не знаю, чи все буде потрапляти до кадру, чи буде фокус, тому що і камеру тримаю, і відтягую рукою сумку, щоб влазило. Тут у нас висить якийсь, якась бірочка зі штрих-кодом. Написано, хто зна що там. Повторюсь, розрахована на ноутбук діагоналю до шістнадцяти дюймів, точніше на шістнадцять. По самій сумці одна кишенька зверху досить містка, сюди ми можемо покласти чи зарядку, чи, можливо, ще щось там. І, відповідно, вибачайте за хитання, друзі, одною рукою знімати і відкривати це трішки, трішки накладно. В самій сумці бачимо ремінь для носіння її через плече. Всередині більш ніяких відділів немає. Тобто ми кладемо сюди ноутбук і все. На зворотньому боці також ніяких кишень немає. Тобто одна кишенька невеличка накладна зверху і одна кишеня для самого ноутбука.
Дві ручки для носіння. Ну, друзі, я вам скажу, виглядає досить пристойно, як на мене. Звичайно, є кращі, є гірші. Покажу вам її на сторінці е, магазину Алло, де я замовляв. Ціна, як бачите, її шістсот сорок дев'ять гривень, але мені були там нараховані чергові Алло гроші сто двадцять дев'ять. Я їх використав, плюс сюди ж додалась доставка, і мені в цілому обійшлося це в шістсот тридцять дев'ять, враховуючи доставку. Ну, от якось так. Така ось сумочка. Для чого я купив, зараз покажу. Дивіться, Олексію Олексійовичу дістався, скажімо так, в спадок ось такий ноутбук. Він не новий, звичайно, але в цілому вісім оперативки в ньому, віддяха на один гігабайт від Radeon і райзеновський процесор ей ем ді-шний, здається, якщо я не помиляюсь. Ось вам покажу, ось так, мабуть, сфокусується. А вісім і віддяха Radeon на, ну, зрозуміло, вбудована, чи як там вона правильно називається. Я ноутбуками ніколи не цікавився, воно мені якось, знаєте, не, не потрібно. Ну, в цілому такий, враховуючи, що він не новий, ним користувалися, досить пристойний вигляд. Я накотив одинадцяту вінду. Для роботи, я маю на увазі, для навчання всього цього вистачить за очі просто. Навіть можна буде в якісь іграшки по типу танків, ви знаєте, ця молодь, танки. Ну, я, до речі, також періодично граю, але зазвичай тільки оці зимові акції, коли ялинка там, отак закинув. Зараз я спробую вставити його в сумку, тому що таке враження, що він не влізе. Друзі, ноутбук вліз, слава Богу, але геть впритик. Замок, ця блискавка застебнулася, все, все нібито гаразд, але, ще раз повторюсь, ну дуже-дуже щільно все це. Не знаю, чи зарядка, та, думаю, поміститься, але буде, мабуть, сильно випирати, не знаю. І, можливо, навіть якщо її покласти, це може призвести до того, що оця блискавка зламається.
Ну, маємо те, що маємо. Уже нічого перезамовляти, перезакуповувати не буду. Якось так, друзі, отакий коротенький у мене вийшов сьогодні огляд розпаковочка. Якщо кому цікаво, посилання на дану сумку я залишу. Ну, можливо, комусь буде треба. Всім дякую за увагу, дякую за ваші перегляди, лайки, коментарі, дизлайки, друзі. Тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!